Горді, що український. Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.
Його застосування не обмежується медичними закладами. Рентгенівське опромінення – зручний інструмент для працівників аеропорту, реставраторів картин, астрономів і біофізиків. Адже відому нам спіраль Д Н К вперше розгледіли також за допомогою винаходу, що має українське коріння. Український фізик самостійно видув скляні трубки для дослідження електрики у вакуумі, а винайдена ним лампа давала можливість просвічувати предмети. І вже у далекому тисяча вісімсот дев'яносто другому році Іван Пулюй уперше у світовій практиці зробив рентгенівські знімки скелета дитини та руки своєї доньки Наталі, під якою була схована шпилька. У цей час українець працював у Страсбурзькій лабораторії, де його колегою був тоді ще нікому невідомий Вільгельм Рентген. Саме тоді Пулюй мав необережність подарувати німцю одну зі своїх ламп. Коли тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в клініці Київського університету провели операцію із залучення променевої діагностики, Рентген тільки починав свої дослідження. Якщо в Пулюя фото були чіткими, а час витримки не перевищував п'яти секунд, то в Рентгена натомість процес затягувався на сорок-п'ятдесят хвилин, тож його знімки виходили розмитими. І тим не менше, вже тисяча дев'ятсот першого року саме німцю Нобелівський комітет присудив першу у світі Нобелівську премію. Пулюй був приголомшений і негайно написав німцю лист, де чітко запитав, чи той часом не використовував його лампи. Відповіді так і не отримав. Альберт Ейнштейн, який був давнім приятелем Пулюя, порадив українцю змиритися і почуватися гордим, що зробив настільки епохальне відкриття.
Світ знає, світ пишається, світ шанує Україну та українців. Країна сміливих, незламних, талановитих, сильних і вільних людей. Горді, що український.